Доброго дня, шановні колеги! Тестування як спосіб оцінювання знань курсантів, що зараховані на курси Moodle, не можна вважати повноцінним без використання графічних форм, а у деяких випадках неможливо обійтися без тестів, що містять графічні об'єкти. Прикладом таких запитань можуть бути запитання, що стосуються кардіограм, рентгенограм, структури речовини, забарвлення того чи іншого розчину, рози вітрів та багато інших. Та тому у сьогоднішньому скрінкасті розглянемо, як завантажувати тестові запитання, що містять графіку. Отже, здійснимо вхід у систему Moodle. Обираємо свій курс, переходимо у банк питань, імпорт, GIF формат, імпортуємо файл із тестовими запитаннями, що містять графіку. Тільки одне запитання. Для прикладу нам цього достатньо. Продовжити. Ми завантажили питання у категорію «Типове для СОТ ВНЗ». Одне питання. Ось воно наше запитання. Відкриваємо його. Тепер нам потрібно вставити зображення у дане тестове запитання. Для цього клікаємо іконку зображення, перегляд сховищ, завантажити файл, вибрати файл. У мене попередньо підготовлений файл із фотографією. Відкрити. Завантажити цей файл. Міняємо розміри картинки. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ми не описуємо цей файл, то тоді потрібно зробити відмітку, що опис не обов'язковий, інакше файл до тесту не добавиться. Зберегти зображення. Для більш комфортного відтворення можемо перенести зображення на наступний рядок. Після цього зберегти зміни. Ми отримали тестове запитання із зображенням. Переглянемо його.
Та спробуємо протестуватися. Неправильна відповідь. Інша спроба. Відповідь правильна. Закриваємо. Отже, підсумуємо. Ми додали до банку питань тестове запитання, у якому використане зображення. Подальші дії із даним запитанням аналогічні до тих, що були описані у попередніх скрінкастах. Наразі все. Дякую за увагу.